До телекомпанії «Аверс» звернулася мешканка одного з луцьких будинків. Жінка каже, побачила у платіжці за холодну воду суму, яка її шокувала – майже півтори тисячі гривень. Жінка говорить, що ніколи не мала проблем із заборгованістю, завжди платила все вчасно. Тому просить допомоги і розголосу. Пані Євгенія живе в цій багатоповерхівці понад тридцять років, сама і на пенсії. Каже, що місяця вчасно сплачує за комунальні послуги. Але коли побачила в останній платіж неабияку суму, просто не витримала і почала розбиратися із цим. Проте, каже пенсіонерка, звідки взялася така сума, розібратися їй так і не вдалося.
Дивіться, в мене за місяць. Вони мені розповідають, що значить я не плачу кожен місяць. Подивіться, як це я не плачу. Дивіться, бо квітень, подивіться, що на комп'ютері у банку, це я заплатила. І во сорок гривень бере, е, як то воно, послуги. Так? Дивіться, за кожний радочок усе, все, все, все. У, я плачу за місяць повністю, чого ви кажете, що в мене борги йдуть?
Пані Євгенія показує останні платежі, на яких дійсно вказані всі дані. Начебто все збігається, але от не цифри в кінці платіжки.
От, фамілія, адреса, все як база даних, скільки чоловік. Во, одна я, одна, не, не видумала.
І тут жіночка каже, куди б не зверталася, всюди її відправляють по колу.
Мені сказали, що, каже, подає дані е, начальник С Б Б Валерійович і е, водоканал звіряє. А я спитала Качановського, він каже, я відношення до води не маю.
Отож ми теж вирішили зателефонувати до О С Б Б, проте відповідь на питання, окрім претензій, так ніхто й не дав.
Попросили це мешканці будинку, казали звернутися до вас.
Ну, а я, а, а як до мене звернутися з приводу чого? Поясніть.
З приводу питання, що через що це все робиться, відбувається, чому такі підвищені ціни, куди звертатись людям, вони не знають, бо їх, ну, з усіх боків
Якого питання? Я їм пояснив, що їм звертатися треба в водоканал. Якщо їм не дають письмової відповіді, їх не хочуть приймати, їх обмежують в доступі, вони мають звернутися з, е, або до нас, щоб ми звернулися з колективною заявою, або особисто по своїх питаннях.
можливих.
Чекайте, ви, ви, ви ж, якщо ви журналіст, ви розумієте.
До всього ж ситуація, як виявилося, не поодинока. Схожу платіжку отримала ще одна мешканка цього будинку – пані Марія. Жіночки зазначають, що в багатоповерхівці загальний лічильник на воду.
Мені порадили підійти до обчислюваного центру. Але вони мені набрали телефон, я позвонила, а вони говорять, що ми тільки нараховуємо те, що нам подають. Все. І ми вам не допоможемо.
З цією проблемою ми вирушили до водоканалу. Тут розповідають, що в першу чергу саме О С Б Б відповідальне за зняття показників з будинкових лічильників. Пояснюють нам і як відбувається нарахування за водопостачання.
Ми, коли встановлювали вузли комерційного обліку в багатоквартирних будинках, на будинках розміщували оголошення, в якому було зазначено, що ми встановили вузол комерційного обліку і з проханням мешканцям, які не мають розподільчих вузлів обліку, встановити їх.
В даному будиночку е, в- немає сто відсотків розподільчих вузлів обліку. Нарахування, які от, е, нараховуємо ми по, за показами вузла комерційного обліку, різничка, яка виникає, розділяється до кількості зареєстрованих осіб.
Як зазначає пані Лілія, на нарахування впливає вчасна передача показників, сама робота лічильників і навіть їх витоки. До того ж, у Луцькводоканалі наголошують, що ситуацію в місті тримають під контролем, звіряють показники лічильників і тоді повторно роблять перерахунки.
Варто ще зазначити, що станом на перше нуль сьоме населення е, комунальному підприємству боргує сорок один мільйон е, гривень.
Для пенсіонерів така ситуація з платіжками не просто несподіванка, а справжнє випробування. Але, як показує практика, саме такі верстви населення справно сплачують за комунальні послуги. У водоканалі кажуть, таких людей не лишать наодинці з проблемою. Обіцяють допомогти розібратися, зробити перерахунок і пояснити все до копійки. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.